У Карлівці провели традиційні змагання з рекреаційних видів спорту серед людей з інвалідністю. За призові місця приїхали поборотися представники тринадцяти громад Полтавщини. Спортсмени випробовували свої сили у дартсі, бочче, корнхолі, новусі, або як його ще називають морський більярд, джаколі та шашках. Змагалися як командами, так і за особисті результати, розповіла голова громадської організації «Союз організацій інвалідів України» у Карлівській громаді Ніна Кураксіна.
Це ми робимо кожен рік таке, і в цьому році в нас теж завдяки нашим спонсорам ми це сьогодні зробили для людей з інвалідністю таке свято. Дякуємо депутату Полтавської обласної ради Ларисі Василівні Босенко. Вдалося закупити все, що нам було необхідне.
Мета таких змагань не перемога, а спілкування, переконує заступниця голови громадської організації «Союз організацій інвалідів України» у Карлівській громаді Єлизавета Отлеванна. Адже у такому форматі люди діляться своїм досвідом, як вони соціалізуються, маючи певні проблеми зі здоров'ям.
Тут дуже багато плюсів, це і реабілітація, це і спілкування, навіть маючи одинакову нозологію захворювань, люди можуть ділитися тим чи іншим досягненням. Це ще і знайомства, тому що на таких заходах знайомляться, і навіть бувають випадки, коли люди е, женяться, тому що вдома сидіти – це теж психологічно важко, а на таких зустрічах люди окриляються і живуть потім місяцями і згадують, як це було.
Більше двадцяти років у змаганнях серед людей з інвалідністю бере участь Володимир Засенко. Після Д Т П чоловік опинився у кріслі. Він переконує, його з депресії і витягнули саме збори у такому форматі.
Я довго був лежачим, потім я піднявся, потихеньку піднімався, потім я поїхав на курси реабілітації, це такі візки нам, то, що я з такого візочка починав свою, можна сказати, вихід в життя в мене був. То виходиш в соціум і з людьми спілкуєшся, радуйся тому, що тобі Господь Бог дає і оточуючі люди.
Грамоти отримали не лише ті, хто зайняв перші місця, а й усі учасники змагань. До церемонії нагородження переможців долучилася лідер громадської організації «Наша справа Полтавщина», депутат Полтавської обласної ради Лариса Босенко.
Я хочу подякувати всім тим, хто тут зібрався, за вашу мужність, за вашу силу, за те, що, не дивлячись на всі обставини, які відбуваються навколо нас, ми не просто віримо в перемогу, а кожен з нас на своєму місці робить все, що можливо для перемоги, для впевненості в завтрашньому дні. Тому що, ну, насправді, знаєте, як я люблю казати, за нами батьківщина. В прямому і в переносному смислі. Тому е, я вас вітаю.
І я сподіваюся, що далі так буде е, завжди. Тримаємося разом, бо в єдності наша сила.
Після церемонії нагородження для усіх влаштували частування.